Кожен з нас був, проходив, проживав юність. Ми всі насправді були в тому періоді, який називається юність. Золота пора, яка, на превеликий жаль, не повернеться і не повториться. І в юності в нас одні погляди на життя, а з роками ми на життя дивимось зовсім по-іншому. Ті речі, які ми дивились в юності, на ті речі ми зараз дивимось зовсім іншим поглядом. Ми зовсім інакше розмірковуємо, ми зовсім інакше думаємо. На все, напевно, все ж таки свій час. І в юності своє, в молодості своє, в зрілості своє, а в старості ще щось інше своє. Але є речі, над якими ми в юності не задумувались. Хоч пройшли роки, нам додалось життєвої мудрості, і ми починаємо аналізувати подумки, повертаючись в юність, в молодість, ми починаємо наче альбом гортати в пам'яті те життя, ми його переглядаємо і проаналізовуємо. І ми розуміємо чітко, що те зробили по-іншому, те зробили по-іншому, на те уваги б навіть не звернули, а щось було дуже важливим, але ми цього не зауважили. Але юність пора золота. І якби ж то юність розуміла, якби ж то старість все могла, не поспішати би воліла і не летіла б, як стріла. Якби ж то юність мудрість мала, яка у зрілості бува, даремно б час не витрачала і думала би про жнива. Якби ж то юність з розумінням до всього ставилась в житті, то все всівала б тим насінням, яке зійшло би в майбутті.
Якби ж то юність легкокрила могла далеко заглянуть, то берегла б свої вітрила й багато що могла б збагнуть. Якби ж то юність неозора з думками вийшла на паркет, то зважила б сьогодні й вчора і новий створила би сюжет. Якби ж то юність квітла й квітла, і дороги в старість не було, була б красива сюїта, й життя все квітами цвіло. Якби ж то юність та барвиста вібрала барви тільки ті, де старість була б легка й чиста, і гладко було б все в житті. Якби ж то юність все уміла і розуміла б, що і як, вона багато б що зуміла і розпізнала б все на смак. Якби ж то юності під силу сягнути зрілості ключів, життя, мабуть, не йшло б по схилу, і з юних не зійшло б років. Напевно, так і було би. Життя не пішло би по схилу, а лишалось би в юності все життя, і по схилу не йшло би, піднімалось би тільки вгору і вгору.